Валерій за кермом вже п'ятнадцять років. Каже, на власній автівці вже змінив літню гуму на зимову.
Безопасность прежде всего себя и пассажиров, и, и других водителей на дороге, да. Разница ощутимая. Конечно, ну, не, не ощутимо, но подорожало чуть-чуть. Я бы не сказал, что это надо, намного больше стало, ну, нормально.
Водій Дмитро каже, ще не змінював гуму на власній автівці.
Но по факту считаю, что нужно, потому что когда температура ниже семи градусов, производитель резины рекомендует э, ну, переобувать на зиму, потому что состав летней резины не соответствует покрытию. То есть она становится холодной, как пластмассовая, особенно по мокрой дороге.
Глибина протектора на зимовій гумі має бути від чотирьох міліметрів, вважає працівник шиномонтажного цеху Володимир. Збільшення обсягу роботи із заміни гуми є однією з причин здорожчання цієї послуги, каже чоловік.
Така вже лиса після поганого розвалу, або така лиса вже повністю, яка зношена. Та вже не годиться, бо ній небезпечно їздити, може або лопнути колесо, що призведе до, можливо, до аварії або до небезпеки оточуючих. Якщо взяти середню, там, середнє колесо, там шістнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте, було вісімсот, тисяча десь так. Зараз тисяча, тисяча двісті. Ну, на двісті гривень подорожче, я не думаю, що це набагато дорожче.
У жовтні миколаївці майже не приїздили із запитом перевзути автомобіль на зимову гуму, пригадує працівник шиномонтажного цеху В'ячеслав.
Більше всього приїжджають, коли перший сніг випаде і перший мороз ударить. Тоді всім різко треба переобутися. І тоді тут черги на три машини на парковці і ще три машини в черзі стоять.
В іншому шиномонтажному комплексі вартість послуги з перевзування авто за рік збільшилася на десять відсотків, говорить власник Сергій. Оскільки зросли ціни на комунальні послуги, відповідно зросли і на послугу із заміни гуми, каже чоловік.
Взагалі, ну, перевзути, ну, у нас цей прайс такий складний, він як, як в Макдональдсі, тобто він набирається з послуг, е, тобто від зняття, перевзуття, балансировка, ну, це все окремі послуги, з яких складається загальний прайс. Ну, тобто, ну, для прикладу, просто перевзути машину, наприклад, там радіуса шістнадцятого коштує гривень вісімсот приблизно. Наші розходи звеличуються, тому ми вимушені піднімати ціну для клієнтів.
В Україні не існує закону, який передбачатиме штрафи за незамінену водіями гуму з літньої на зимову, розповідає старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Душко.
Ми рекомендуємо замінювати гуму по сезону, тобто літо – це літня гума, зима – це зимня гума.
Тому що це буде зменшення аварійності, ваша, ваша автівка буде більш керована.
На здорожчання послуги із заміни гуми впливає три фактори. Зокрема, збільшення витрат підприємців, зростання рівня інфляції та попит, вважає доктор економічних наук Георгій Рогов.
Перша причина, на яку, як правило, і посилаються майстри, це зростання витрат об'єктивне, пов'язане з тим, що треба використовувати генератори, бо відключення електрики – це регулярно сьогодні відбувається. У нас у жовтні базова інфляція у річному вимірі становила десять і дев'ять десятих відсотки. Але у травні вона була на майже п'ятнадцять і дев'ять десятих. Підвищувати ціни от з рівнем інфляції можливо лише тоді, коли є попит. І отут якраз третя причина.
За рік у місті вартість послуги зросла орієнтовно від десяти до п'ятнадцяти відсотків, сказав Георгій Рогов. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.